Христос воскрес! Приїхав до колеги. Є така лошечка на продажу і кобила. Починаємо з лошечки. Є така лошечка, лошечці десь рік має бути.
9 місяців.
9, так?
Так.
Я трошки помилився, лошечці 9 місяців. Якраз вилінююся, ну так, паші ще такої немає, але вже коні на дворі. Має широку грудину, непогану ногу. Вона походить по барону тому, що у Уторопах у Юри. Це так якби внучка Обами. І по сивій кобилі. Там у Юри у Уторопах є кобила, мама є, така стальна дережка. Там є жеребець, вона була придбана там. Але є якісь свої, як кажуть, сімейні нюанси і треба продати. Кого буде цікавити, я номер залишу в описі, будете дзвонити, домовлятися. Треба, є доставка, я привезу. Яка би ціна була?
35.
Ціна 35 тисяч. Кого цікавить, торг присутній, можете дзвонити, домовлятися. Вона якраз почала вилінюватися, має такий широкий зад. Трошки прихудла, бо пішла на зелене, а то, ну, хто розуміє, знає, що коні як попробували зеленого, зразу перепад годівлі, пробують, йдуть з сухого на зелене, і тоді зразу худають, і до місяця часу вже стають на норму і поправляються. Отака лошечка. Має кучеряву гриву, чілочка, грива на два боки. Кого би заінтересувала, хто любить такий окрас, вона так само буде стальна дережка. У неї мама така. Кого би зацікавила, дзвоните, домовляєтеся. Знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Верхній Вербіж. Тато по Обамі, це внучка Обами. Такий має перед. Пр, маленька, пр, не бійся. Пенсін має таких на пенсінах мечки. Я чужий, вона трошки від мене тікає. В загальному лошечка не по поганих конях іде. Гарний має закладений родовід. Мама в неї невисока, але широка, дуже файна кобила.
Вона молоденька, але вона ще до свого йде. Отака лошечка. Кого буде інтересувати, дзвоните, домовляєтеся. Чоловік вам все розкаже. Я нагадую, ціна 35 тисяч. Торг присутній. Є доставка. Можемо доставити куди потрібно, по цілій Україні. З неї буде досить гарна, гарна кобила. Але це хто розуміє, вона ще вилінюється, формується. Ну, лоша 9 місяців. Грива на два боки, грива кучерява. Спокійна, такого нічого не. Лошечка спокійна. Чоловіка є маленька дитина, син, він собі підходить до неї. Але, як кажуть, уважати треба, бо то є лоша. Так що кого буде інтересувати, будете дзвонити. Так, і є кобила на продажу. Скільки їй років?
9 має бути зараз.
Кобилі 9 років. Кобила робоча, запріжна. Кобила жеребна. На коли вона десь з лошам має бути?
Десь до літа.
Кобила десь на літо, липень, серпень з лошам. Пр-пр-пр-пр-пр. Стань. Кобила не є велика, але довга. Доста така непогана нога у неї. Кобила запріжна, робоча. Кобила робить у лісі, у фірі, у городі. Люба робота, спокійна, чемна, адекватна. Кого би зацікавило. Ціна яка буде?
32 тисячі.
Ціна доста приємна, 32 тисячі гривень.
Торг присутній.
Торг присутній. Кого би зацікавило. Має один ганч.
Добре.
Кажем зразу, щоб були у курсі. Кобила не видно одно око. Як то кажуть, більмо окові не шкодить. Але це хто цього не боїться, то
Таке, вона виходить на 28 здати гейник.
кобила виходить на м'ясо на 28 тисяч. Але шкода, шкода здавати, бо кобила робоча, кобила запріжна, кобила адекватна, спокійна у роботі. То, що я кажу, має один ганч, що нема лівого ока.
Хто рахується за ганж. Бо, наприклад, у мене колись була кобила, барда, так само вона не виділа на одне око, але вона виконувала любу роботу і у лісі працювала так, що коні з очима так не робили, як вона без ока. Вона йшла так у згони дійсно. Вона йшла так у згони сама з копками, що коні з очима так не йшли, як вона йшла з одним оком. Ясно, зрозуміло, що якби, не дай Боже, десь би ударила друге, та й повністю темна, але це бувають випадки. Вона просто так куплена, що це не у Миколи вона вибила око, вона так куплена. Тут так само, що є якась пляма біла, не знаю. Що?
Вроджено. На неї лошиці теж пряме.
То так було вона врожена, так?
Так, і у всі лошета дає, то теж пряме.
А, що мають плями.
Так.
Кобила має таке уроджене, отака пляма у неї біла. То є зазвичай де у котрих коней, що таке має біле. І лошата, як родить, то теж каже, що лошата можуть бути з плямами, такими подібними, як вона. Отака кобила. Кобила гарно має довжину, спокійна. Зад такий має звичайний, як просто нормальна звичайна кобила. Але під роботу, під городи старшому чоловікові, чи хтось хоче, шукає бюджетне щось купити, недороге. Плюс кобила жеребна, це є тут гарна дуже на ню ціна. Плюс кобила жеребна, що кого би зацікавила, собі дзвоните, домовляєтеся, приїздите, пробуєте. Тут нема проблем. Нагадую, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Верхній Вербіж. Кобилі 9 років, ціна 32 тисячі плюс торг. Вона якби мала око, то вона би трошки більше коштувала, але, на жаль,
Що має?
так, є така ситуація, що втратила око і трошки мусить бути дешевша ціна. Отака кобила, але я кажу, це не є такий дуже серйозний ганч. У мене самого, кажу, були коні, кобила була барда, без ока, вона є і нині, але кажу, ну, око мало, лише не виділа на нього. То вона виконувала роботу з одним оком так, що коні з двома очима так не роблять.
Кого би зацікавило, дзвоніть, домовляйтеся, торгуйтеся. Якби в парі хтось брав, то буде акція дешевше. Кобила доста непогана під роботу, під городи, отако кому хто не хоче великого, що шукає невелике, би було спокійне, чемне. Це є топовий варіант. Ціна приємна, кобилка спокійна, запріжна, робоча. Я думаю, що краще би взяти, наприклад, таку кобилу жеребну, чим, наприклад, лоша. Ну,
Ну, кобила робоча.
так, я кажу. Але хто хоче файного лошати, то собі купляє лоша. Хто хоче щось дешевшого, купує собі кобилу. Вибір є. Приїхали, побачили, помацали. Кобилу запрягли, попробували. Треба, доставка є. Дзвоните. Отакий варіант. Сьогодні свято, пробувати не будемо, але якщо би когось дійсно зацікавило, номер буде закріплений в описі. Дзвоните до Миколи, він вам на Viber скине пробу, запріже вам. Ну, все по домовленості. Нагадую, ціна 32 тисячі, ціна досить приємна, на лошицю 35 тисяч. Торг присутній що на одну, що на другу. Знаходяться область, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Верхній Вербіж. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення, всім гарних свят.